Кому обмежать виплату пенсії? Кому взагалі можуть скасувати пенсійну виплату в 2025 році? Також в цьому відео поговоримо про пільговий страховий стаж, який дає право на достроковий вихід на пенсію. Мене звати Середницький Євгеній, я адвокат, ви на моєму каналі, і, як ви здогадалися, темою цього випуску є пенсійна реформа, індексація і взагалі всі новини, які стосуються такої виплати, як пенсія. А ви підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Тому що не пенсіями єдиними славиться цей канал. Взагалі на ньому я розповідаю всі юридичні актуальні новини, зміни до законодавства, соціальні виплати, гарантії і, найголовніше, завжди намагаюся відповідати на ваші запитання, які ви пишете мені в коментарях. Тому, будь ласка, пишіть запитання, пишіть пропозиції, я обов'язково намагатимуся висвітлювати це все на своєму каналі і відповідати, звісно, на ваші запитання. Тому рухаємося далі. Перше, це виплати спецпенсій. Багато вже було розмов стосовно цього, не одне відео зняли, і я також ознайомився з цими змінами, з нормативно-правовим актом, який регулює це питання, а саме з постановою Кабінету міністрів номер 1 від 3 січня 2025 року. Якщо я не помиляюсь, в якомусь відео я вже трошечки зачепив цю тему, зараз більш детальніше. Що це означає? Це не означає, що у держслужбовців, пенсіонерів, ветеранів МВС, також військовослужбовців, державних чиновників, депутатів відберуть повністю пенсії, передадуть їх звичайним пенсіонерам. Ніяких пенсій повністю вказаної категорії осіб відбирати не будуть. Там будуть коефіцієнт перемножувати на перевищення максимальної пенсії. Є певна градація від першого рівня і там до 5, 6, 7. Він буде перемножений, перевищуючий ліміт, на відповідний коефіцієнт. Взагалі це питання потрібно вирішувати більш кардинальніше. Я розумію, що багато чиновників дійсно робили багато роботи, віддавалися на повну, це правоохоронці, державні службовці, але є деяка категорія пенсіонерів, які просто сиділи, мало того, що були корупціонерами, так і ще отримали таку величезну пенсію. І що відбувається натомість? Відбувається те, що у зв'язку з тим, що не реформується вже тривалий час Пенсійна система, відбувається певний перегиб. Є багато категорій пенсіонерів, які отримують мізерні пенсії, ну 2361 гривня. Як ви думаєте, скільки можна прожити днів на цю пенсію, враховуючи ціни в наших магазинах, на наших базарах? Я не знаю. Мабуть, колись започаткую якийсь соціальний проект і спробую все ж таки самостійно прожити на цю виплату протягом місяця. До чого я це все веду? Треба повністю кардинально змінювати підхід. Тому що я вважаю, що вказана постанова є трохи недоречною, бо зараз знов, я більше чим впевненіший, відповідна категорія пенсіонерів, які отримують спецпенсії, завалить наші суди позовами, тому що ця постанова стосується більше 17 тисяч пенсіонерів. І уявіть, коли вони отримують свої нові пенсії після відповідного перерахунку, як вони зрадіють, і всі, мабуть, побіжать до адвокатів, до юристів і будуть все це оскаржувати. Ну, будемо за цим слідкувати. Що думаєте ви стосовно цього, пишіть в коментарях. Але одразу я не хочу нікого ні до чого підбурювати і не наштовхувати одних пенсіонерів проти інших. Я закликаю нашу владу провести реальну пенсійну реформу і найскоріше це зробити. Звідки брати виплати, ви мене спитаєте, я вже казав неодноразово. Можливо, запровадити нову виплату, яка відраховувалась до пенсійного фонду. Це такий податок на розкіш, можливо, у вигляді 1 чи 2 чи 3% до пенсійного фонду при купівлі товарів, які перевищують, точніше, розмір чи вартість цих товарів перевищує 100 тисяч гривень. Як вам така ідея, як вам така ініціатива? На днях постараюся записати відповідну петицію і подати на розгляд президентові України. А ми рухаємося далі. В другому блоці ми обговорюємо скасування пенсій для колаборантів. Так, вам не почулося. У Верховній Раді зареєстровано відповідний законопроект. На меті, що передбачає цей законопроект? Передбачає позбавити пенсійної виплати, ну, скоріш, позбавити це взагалі буде повне порушення конституційних прав, а обмежити у виплаті вказаних колаборантів, які вчинили злочин, а саме державна зрада, повалення конституційного ладу, екоцид, геноцид, ну і ще низка злочинів. Я вважаю, що цей законопроект є трохи недоречним. Треба ще, звісно, ознайомитися більше з пояснювальною запискою до вказаного законопроекту, що ж на меті мали народні обранці, які подали на розгляд його до Верховної Ради. Чому я так вважаю? Ну, дивіться, проста логіка, тут навіть не зачіпаємо юриспруденцію. Скільки таких засуджених буде? Ну, мабуть, небагато. Я зараз про небагато не тому, що погано працюють наші державні правоохоронні органи, а про те, що серед цих засуджених яка буде кількість пенсіонерів? Ну, незначна. А поки буде розгляд, поки Верховна Рада буде концентруватися на комітеті, на внесенні правок і таке інше. І взагалі, про який розмір мінімізації буде йти? Хтось щось обраховував це у гривневому еквіваленті, а витрачено буде паперу, сил. Я просто собі не уявляю, краще б ці сили спрямувати на реформування податкової, пенсійної системи і таке інше. Наприкінці поговоримо про громадян, які мають право на подвійний соціальний страховий стаж. Це категорія громадян, які працюють у шкідливих умовах, в умовах, пов'язані з високим навантаженням, ризиком для здоров'я, перевищенням шуму, радіації, забруднення, для деяких категорій військовослужбовців, для працівників, які працюють в підземних комунікаціях, деякі види військової служби, ще раз повторюсь, ну і в складних кліматичних умовах. Ця категорія громадян має право на подвійне нарахування страхового стажу і на достроковий вихід на пенсію відповідно до 24 статті Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тому, будь ласка, при виході на пенсію звертайтесь до пенсійного фонду, надавайте свою трудову книжку, довідки від роботодавця, ну і деякі нормативно-правові акти, якщо вони стосувалися змін щодо обрахування вашого стажу. А я нагадаю, що в 2025 році страховий стаж для нарахування пенсії становить аж 32 роки. Ви уявіть собі, скільки потрібно працювати пересічному українцеві. В 2028 році страховий стаж становитиме аж 35 років. Ну, деякі люди, на жаль, в нашій країні не доживають до 60 років. Було б непогано, якщо б можна було б отримати спадкоємцям всю цю нараховану пенсію у вигляді спадкової маси. Однак в законі у нас такого поки що немає. Будемо слідкувати за цим всім. А що ж хотів би ще сказати наприкінці? Шановні роботодавці, будь ласка, збільшуйте розмір заробітної плати наших працівників, тому що багато хто не хоче платити підвищені податки, а наша держава, в свою чергу, трошечки вирішила погратися ще з цим і підвищила на період воєнного стану військовий збір до 5%, що, як на мене, не впливатиме позитивно на виведення з чорної тіні заробітних плат. І далі робітникам продовжуватимуть виплачувати мінімалку, все інше буде в конверті. Тому, знову ж таки, потрібно, скоріш за все, написати відповідну петицію. Я взагалі виступаю за зменшення податку у вигляді ЄСВ. Хто не знає, що це таке, розшифровую: єдиний соціальний внесок. Це виплата, яку сплачує роботодавець за працівника під час нарахування йому заробітної плати. Розмір такої виплати становить аж цілих 22%. Де брати кошти? Скажете ви, такий розумний, податки платити потрібно? Безусловно, потрібно. Потрібно щось робити. Де брати гроші? Виводити ринок перевезень з тіні, фіскалізувати всі операції, проводити нормальні перевірки податкові і реформувати податкову, зменшувати виплату заробітної плати, особливо в державному секторі економіки, топ-менеджерам, топ-керівникам державних підприємств. Хто не знає, я нагадаю, що рівень заробітної плати директорів непрацюючих аеропортів зашкалює. Там мінімальна виплата за рік – це 250-300 тисяч, а деяким директорам аеропортів, які зараз не працюють, платять за рік близько мільйона півтора гривень. Уявіть собі, за що платяться ці кошти, якщо аеропорти не працюють. Це були всі новини стосовно пенсійних виплат, стосовно пенсійної реформи. Чекаємо на індексацію пенсій, слідкуємо за моїми ефірами і пишемо в коментарях свої запитання, побажання і пропозиції. Всього найкращого, бережіть себе, до побачення.